До учасників фіналу Студентської республіки в Криму День Незалежності. Дорогі учасники, бажаю вам провести цих декілька днів радісно, плідно, плідно в тому, щоб те все, що ви робите, щоб все вийшло на користь нашого суспільства, на користь України. Україна є в поганому стані, ви це всі знаєте, і політично, і економічно, і соціально. Україні потрібно зробити тотальну трансформацію і політичної структури системи, і судової, і економічної системи, соціальної системи. На жаль, люди при владі не зможуть цього зробити. Сумніваюся, що могли б зробити це і люди з опозиції. Вони задовго в цих політичних сосах вже кипіли, що могли б підійти зовсім новими думками, ідеями, навіть ідеологією. Але я вірю, що зробить це нова генерація. Зроблять люди саме такі, як і ви, яких доля України цікавить. Ви вивчите досвід кількох країн, особливо кількох європейських країн, які залишились нормальними. Нормальна країна то є та, де є повна політична свобода, де є певний рівень економічного добробуту для цілого населення, а не кілька мультимільйонерів і десятки мільйонів бідних людей, де є соціальна справедливість і де суспільство вміє жити в співжиттю з природою, в симбіотичному співжиттю з природою, а не руйнувати нашу ту біосферу, засмічувати її. І, і тоді, як є такі, такі характеристики країни, це я називаю е, нормальною країною. Я є впевнений в тому, що ваша молодіжна організація, але і багато інших молодіжних організацій. Я навіть недавно мав зустріч з двадцятьма молодіжними організаторами, лідерами тих організацій. І мені надзвичайно було приємно, якраз вони хотіли знати, як вони можуть спільно працювати на те, щоб змінити нашу долю, щоб справді створити в близькому майбутньому гідну Україну, за яку ми були горді, і який би міг вкласти дуже багато в той цивілізований світ, як то називається. А я думаю, що в Україні багато речей, як, яких в тому цивілізованому світі немає. Так що не тільки, що нас би там прийняли, значить, нас би там просили. Так що знову бавтесь, мрійте, плануйте, дійте.